Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас відео для мінімалістів Project Pan, де я намагаюсь зменшити свою колекцію косметики. І поки що мені все вдається. За 2 тижні я досягла дуже класних результатів і зараз вам усе це покажу. По-перше, почнемо з масочок. В мене накопичилося доволі таки багато масок для волосся, і керастаз, і різних... Ой, дивіться, вона стекла, і там навіть, я не знаю, <laughs> на маленький хвостик знайдеться масочки. В мене багато масок в пробничках, багато масочок в мініатюрах і є ще навіть маска в повному розмірі. Тому я зараз зменшую активно свою колекцію масок саме для волосся та й для обличчя також. Почнемо. Маска Хронологіст, вона мені дуже сподобалась, можливо, я її навіть повторю. Мені здавалося, що моя зелена серія Resistance котра, Existentialist, вона найкраща, але Хронологіст, вона також дуже-дуже класна. Коли я її нанесла і просто в ванні полежала десь, мабуть, хвилин 30 з нею, волосся просто стало не впізнати, наче після салонної процедури. Дуже сподобалась. Ця маска, вона значно легша і по текстурі, і по результату, але вона дійсно гарно зволожує. Підійде тим, у кого волосся в гарному стані і котре просто треба зволожити, котре не треба відновлювати чи ще щось. Пару слів про масочки для обличчя і потім перейдемо до кондиціонерів і шампунів. З ними я також добре справилась. Я собі виділила дві маски, одну зволожуючу і одну очищуючу, щоб не брати більше нічого, поки не закінчу їх. І тут в мене залишилося, як бачите, просто на одне використання. І там, і там. Тому з величезним задоволенням я закінчу їх уже просто на цьому тижні. І через 2 тижні зустрінемося з вами знову на Project Pan, дещо я сюди буду додавати з нової косметики і покажу, що у нас з іншою. Продовжуємо знову ж таки по засобам для волосся. Я закінчила ось ці для кучерявого волосся, класні зволожуючі засоби. Дуже сподобаються дівчатам, у котрих сухе волосся, або дівчатам, у котрих пористе волосся, або дівчатам, у котрих в'ється волосся. В мене волосся і в'ється, і пористе, і сухе на кінчиках, тому мені дійсно подобається, але мені, знаєте, не подобається мити голову раз в 3 дні чи раз в 2 дні. Я вже зрозуміла, що я можу мити голову раз на 4 дні, ну тобто кожен четвертий день, і мені це дуже-дуже подобається. Я не хочу мити голову частіше, а з цими шампунями мені треба мити голову частіше. Далі була в мене ось така серія Симбіоз. Дуже мені сподобався кондиціонер. Шампунь він для жирної шкіри голови, у мене не жирна шкіра голови, але я його домила, там було зовсім трошечки, використала вже повністю. А що стосується шампуню, я не думаю, що він... Ой, що стосується кондиціонеру, я не думаю, що він буде корисним, якщо я його буду використовувати на кожен день, але від нього таке розсипчасте волосся було, мені так це сподобалось.
Можу рекомендувати. Дійсно дуже класний кондиціонер. Якщо у вас жирне волосся, то він вам дуже сподобається, бо він наче його трошки підсушує, і волосся залишається блискучим, але при цьому розсипчасте. Наразі в мене залишилася ще ось така мініатюра шампуню. А також в мене є мініатюри для дорожньої косметички, але я їх, звичайно, що не використовую, вони залишаються для якихось поїздок, подорожей і так далі. А ті мініатюри, котрі зайві, я їх використовую. Не дивлячись на те, що це серія для сонячного періоду, я її використовую зараз, бо мені треба шампунь, а я не хочу купувати нові, доки не використаю старі. Що стосується кондиціонерів, в мене залишився лише ось такий кондиціонер від Olaplex, і я ще, якщо чесно, не склала своє враження про нього. Він такий густенький, наче непоганий, а наче ніякого вау-ефекту не робить. Ну, взагалі ще треба трошки потестувати і потім дам вам відгук. Тут 100 мл, тому вистачить мені його дуже-дуже надовго. Що стосується засобів для нігтів, я хотіла використати ось ці два засоби. Це у нас вітамінна база і топ. Ось так вони виглядають від бренду Nobea. Непогані засоби, але вони такі густі. Ось можна подивитися по вітамінній базі, наскільки вона густа, і я вже нею не можу користуватись. Вона загусла і вона просто якимись комками лягає. Бачите, вона зовсім-зовсім густа. З топом такого не сталося, хоча я бачу, що вже й топ підгус. Не знаю, чому так. Взагалі-то відправляю в пусті баночки, не буду докористовувати, бо вони залишають такі пузирьки, знаєте, всередині. І позбавляюся від OPI, вони в мене майже рік пробули, і я ними не користуюся. В мене є червоний лак не від OPI, а трошки інший з адвент-календарю Sephora. Я його залишаю, можливо, для педикюру, можливо, на літо, не знаю. У мене є червоненький про запас. Бежевий мені не сподобався, як виглядає на моїх нігтях, топове покриття і базу не бачу сенсу зберігати, тому позбавляюся від усієї ось цієї четвірки. Я їх купила тут в Польщі, як тільки сюди приїхала, і вони коштували, мабуть, десь 60 євро, ці 4 штучки в переводі на євро. І, якщо чесно, мені просто було жаль від них позбавитися відразу, але я могла би від них позбавитися відразу, якщо б вони коштували трошки-трошки дешевше всі оці баночки. Що стосується парфумів, тут мій Project Pan трошки спотикнувся, якщо можна так сказати. Габріель Шанель в мене зараз на використанні, хочу її добити, доки не настало тепло, бо я думаю, що влітку мені не захочеться нею користуватися. Але у Dior вийшов новий парфумчик. Я його ще не тестила, тут ще в Варшаві він не з'явився в доступі, але як тільки він з'явиться в доступі, я його протестую. Якщо він мені сподобається, то я його візьму.
І <laughs> вийшло так, що в мене не зменшиться колекція, а збільшиться. Ну нічого, я думаю, що я все одно молодець, і парфумерна колекція в мене не така вже велика, можна ще одну баночку взяти про запас. Далі. Ось тут я величезний молодець, я робила замовлення з України і не замовила собі Elemis. Дуже-дуже чесалися руки, дуже хотілося замовити бальзам Elemis, ставлю, як він виглядає. Це супер класний бальзам для зняття макіяжу, я його дуже люблю, я за ним дуже-дуже сумую, але доки не використаю ті засоби для демакіяжу, котрі є в мене тут, я не буду купувати нічого нового. А в мене ще, як бачите, тут ну, мілілітрів 150, може навіть 180 біодерми ще є. Тобто ще 2 тижні, а то й місяць я точно буду її використовувати. Хоч я її і не економно використовую, бо мені подобається швидко змивати макіяж, а не економити, то я беру просто так 2 ватних диски і, ну, доволі багато йде на один раз, можна було б економніше використовувати, але мені подобається, коли такі прям мокрі-мокрі ватні диски, тоді дуже швидко змивається макіяж. Що стосується туші, повністю закінчила туш від Sisley. Ось так вона виглядає. Не скажу, що вона стала вау якоюсь улюбленою тушшю по результату, але вона така цікава завдяки своїй щіточці. Напишу в описі, як називається ця туш. Мені дівчинка написала в коментарях її назву, бо на баночці, на жаль, немає назви. Ось така щіточка незвичайна. Дивіться, з однієї сторони тут наче розчіска, а з іншої сторони вона просто, ну, немає нічого, просто така з зубчиками, наче гребінець в одну сторону. Вона дуже-дуже легко і дуже-дуже швидко профарбовує вії. Але сказати, що в неї вау-результат, ні, я не можу сказати. Наприклад, Estee Lauder мені подобається значно більше за результатом. Estee Lauder просто вау-результат виходить. Сказати, що від неї дуже чисті вії, я також сказати не можу, бо, наприклад, High Impact від Clinique, вона робить дуже чисті вії, а ця не робить такі чисті вії. Ну, тобто, результат у неї добрий, але не найкращий. А щіточка в неї дійсно дуже-дуже зручна і дуже-дуже незвичайна. Наступну туш, яку я буду закінчувати, це ось ця від Estee Lauder. Вона в мене вже трошки підсихає, доволі давно відкрита. Буду використовувати її. Це найкраща туш для вау-об'єму, я вважаю. Вона робить мої вії найбільшими, найдовшими, найпишнішими. І також Fan Fest хочу спробувати від Benefit. Ще її не відкривала. Ось така в неї, не починала користуватися. Ось така в неї щіточка.
Буду використовувати їх найближчим часом. Далі, що стосується засобів для губ, я виділила собі три засоби, котрі я хотіла завершити, і два з них завершила таки повністю. Ось такий блиск у мене був, Pillow Talk. Є в мене про запас, точно такий самий, і, якщо чесно, вже в мене рука тягнеться його використовувати, бо я до нього дуже звикла, він мені дуже подобається, а він такий з м'ятою, він вирівнює губи, тобто ці всі продольні зморшечки, котрі з'являються на губах, поперечні точніше, вони всі вирівнюються, всі наповнюються, губи супер гладенькі, наче ви туди півграмчика гіалуроночки дали. Ну, дуже класно, дуже мені подобається, і колір мені дуже подобається, але я зараз буду старатися використати дещо інше, зараз вам покажу, а цей буде лежати в мене про запас. Ну, не те, що про запас, звичайно, коли мені буде потрібен такий колір, я буду його використовувати, але не на постійній основі. Ось, тобто один такий засіб уже використаний. Далі, Rare Beauty, ось така мінічка, там ще можна щось добути, але щоб добути повністю на всі губи, це треба дуже-дуже постаратися. Бачите, в неї довгий носик. За рахунок того, що довгий носик, я не можу дуже якісно отак от щіточкою <laughs> по бокам проїхати для того, щоб все дістати. Ось такий тут відтіночок, теж схожий на Pillow Talk. Все, відправляю в пусті баночки, бо добути повністю на всі губи вже доволі важко продукт. Наступний засіб. Також у мене є точно така сама помада про запас. Тут небагатко залишилося, вона у мене в моїй сумочці. Ось отут закінчується, і це закінчується не сам продукт, а закінчується ось ця штучка, коли ви крутите, ну, та, що піднімає саму помаду. Тобто зовсім трошки залишилося. Ось так я наношу її, не плотненько. Виглядає ось таким чином. Гіалуронова основа тут. Трошки якась вона, наче, знаєте, така, ну, не надто пластична, якщо можна так сказати. Здається, що вона не дуже зволожує губи, але якщо губи вже добре зволожені, то навіть на великому морозі вона захищає губи, тобто, дійсно, можу рекомендувати. Продукт, котрий я додаю, я довго думала, що додати, Lip Maximizer чи масло у мене є для губ від Anastasia Beverly Hills, і вирішила додати Lip Maximizer все-таки. І також в мене є дещо новеньке, покажу вам в б'юті-сніданочку. В цю неділю вийде б'юті-сніданочок. Прийшло мені масло від Fenty Beauty, я його ще не відкривала, хочу разом з вами відкрити, протестувати і зрозуміти, що це за такий фрукт. Що стосується Lip Maximizer, в мене раніше був ось такий, мені здається, 07 відтінок, дуже схожий на Шарлотту Тілбері. Він закінчився, я взяла собі 01, він повністю прозорий, трошки-трошки може вибілювати губи в деяких випадках, в залежності від того, як виглядають губи, якого кольору губи. І, як бачите, в мене наполовину він використаний, тому я буду його добивати. Так, ще один дружочок, який в мене закінчився повністю, це патчі від Shiseido. Дуже великі патчі, дуже великого розміру, в них всередині наче кремчик, повністю всі використала, вже замовила собі ще декілька патчечок, дуже мені подобаються. В кінцевому результаті я до них звикла, і мені здається, що час від часу ретинольчик, кому 30-35 плюс, то вже треба додавати. Треба додавати щось таке ліфтингове, треба додавати щось з колагеном, щось, що відновлює пружність, ну, тобто вже треба якісь антивікові компоненти. Хоча я себе не відчуваю на свій вік, але шкіра моя вже потребує якогось іншого догляду трошки. Так, що стосується палеток, тональних основ і пудр. Я залишала останній шанс ось цим трьом засобам, бо я ними наче не користуюся. Але я зараз тестувала нові тональні основи, і з деякими тональними основами мені просто дуже потрібні пудри. Тому всі три ось ці продукти, вони в мене залишаються. Givenchy вона дуже-дуже класно матує. Fenty Beauty вона і класно матує, і класно шліфує, і має світовідбивні часточки. А Guerlain мені дуже сподобалося наносити її повністю на все обличчя, на шию, на зону декольте, для того, щоб додати блиску. Звичайно, я не ходжу там на якісь побачення чи ще щось, але іноді просто для себе хочеться виглядати трошки цікавіше. Так, далі, що стосується тональних основ. Якщо чесно, можу позбавитися від усіх трьох цих дружочків. Залишу ще для відео про огляд тональних основ, але всі три вони мені зараз абсолютно не підходять. По-перше, з Giorgio Armani Luminous Silk я подружилася. Дуже мені сумно було з цією тональною основою розставатися, бо мені її купив син як подарунок і купив в нашій поїздці в Париж на канікулах весняних, і тому вона для мене дуже багато чого значила, але наразі я буду від неї позбавлятися, бо вона класно лягає, тільки якщо наносити її супер набитою щіточкою на супер зволожене обличчя. Тоді вона класно лягає, дуже-дуже тонко, дає супер легке покриття, трошки вирівнює тон, але не скриває абсолютно ніяких недоліків.
Тобто такий супер-супер легкий варіант. Що стосується Chanel, я не розумію, що сталося з моєю шкірою. Від неї позбавляюся. В минулому році це була моя найулюбленіша тональна основа. Зараз щось пішло <laughs> не так, і від неї буду позбавлятися. Що стосується Шарлотти, це просто суцільне розчарування. Я не розумію, так багато фанатів у цієї тональної основи, чому в мене не вдається з нею подружитися? Це для мене загадка. Вона якась надто, знаєте, наче пластилінова. Я не можу її розтягнути тонко по своїй шкірі, бо вона дуже швидко застигає, дуже швидко схвачується. Можливо, вона сподобається тим, у кого або жирна шкіра, або якщо ви використовуєте якісь такі гарні праймери, можливо, силіконові, по яким класно ковзає ця тональна основа і класно наноситься. У мене її просто не вдається нанести ось так гарненько, гладенько, як мені б цього хотілося. Відтінок 3 натуральний у мене, 2 рази чи 3 рази я її спробувала. Вона така трошки якби прим'ята, але ви на це не дивіться, ну, вона дійсно майже повна. Не вдалося мені з нею подружитися. А що стосується тіней, від Dior таки позбавляюся, Undress палеточка. Позбавляюся від Шарлотти Тілбері. Я, до речі, зробила з нею 2 чи 3 дуже класних макіяжі. Дуже вона мені, в принципі, сподобалась, але я не бачу сенсу тримати в себе декілька схожих продуктів. А в мене є інші палетки в бежевих відтінках, і ну, ця не найулюбленіша з них, Super Nudes називається. А ось Наташу Денону я залишаю, бо якщо мені захочеться зробити якийсь трошки цікавіший, трошки такий фантазійніший макіяж, то вона мені буде потрібна, бо в неї дійсно є відтінки, яких немає в мене в інших палетках, і котрі мені будуть просто дуже-дуже необхідні. І ось цей відтінок, він дійсно такий супер, знаєте, навіть якщо ви якийсь переход десь зробили надто яскравий і не можете перейти цим яскравим відтінком в шкіру, то за допомогою цього відтіночку будь-який відтінок, ну, дуже класно розташовується в шкіру і макіяж виглядає дуже-дуже чемно. То не буду позбавлятись від цієї палеточки, зберігаю її, хоч у мене є Glam Palette Nude, але вона взагалі зовсім-зовсім не схожа на ось цю велику палетку. Ну що ж, на цьому все. Ось такі в мене висновки з мого Project Pan. Косметичка дійсно дуже-дуже зменшується доволі швидко, бо я вибираю продукти, котрі вже, ну, котрих небагато, і добиваю їх до кінця. Особливо мені подобається, як я зменшила ось раз, два, три, чотири, 5 на 5 продуктів просто свою косметичку по догляду за волоссям. І буде ще дуже багато всього на наступний раз. Для губ також добила два продукти. Також дуже задоволена тим, що баночок стає менше. Ну і найбільше, звичайно, розхламився в мене мій манікюрний гардероб. Про це, мабуть, трошки детальніше ще також розкажу вам в неділю, бо тут є про що сказати. І залишаю також посилання на мій інстаграм і також на тікток, бо я почала знімати короткі відео, і там ви зможете побачити огляд на якийсь конкретний продукт, маленька якась тема в одному маленькому відео. Ось, на цьому все. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Напишіть в коментарях, як вам взагалі такі відео, і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних. Бувайте!